Відстрочки студентам більше не буде. Саме з таким питанням сьогодні до вас виходжу, оскільки, якщо ви читали новини, дуже почали масово робити перевірки всіх навчальних закладів, і, ну, як і університетів, так і коледжів. І тільки на сьогоднішній день понад п'ятдесят тисяч студентів вже відрахували з вищих навчальних закладів. Це все пов'язане з тим, що чоловіки навчаються старше двадцяти п'яти років у вищих навчальних закладах. Вітаю всіх! Відстрочки по навчанню більше не буде. Саме таку тему сьогодні з вами розберемо у даному відеоролику. Ну і ви, зрозуміло, напишіть свою думку після перегляду відео у коментарях, що ви думаєте відносно даного питання. Обов'язково поставте лайк і робіть підписку на даний YouTube канал. А зараз розбираємо саму тему. Всі ми добре з вами, друзі, знаємо, що на сьогоднішній день право на відстрочку номер один – це є навчання у вищих навчальних закладах. Чому це так? Тому що це було досить зручно оформити через Резерв Плюс, не потрібно було там збирати якусь велику кількість документів, і саме простіше було поступити до будь-якого навчального закладу і отримати по факту і освіту, і відстрочку. І зрозуміло, що враховуючи велику масу чоловіків, які пішли здобувати освіту, зрозуміло, це викликало безліч питань відносно законності здобуття даної освіти. І зрозуміло, чи дійсно дані студенти здобували дану освіту, чи просто користувалися правом на оформлення відстрочки. Саме тому і виникло питання відносно перевірки законності е, даних військовозобов'язаних здобуття освіти е, старших після двадцяти п'яти років. Оскільки вони, зрозуміло, порахували, що, припустимо, людина закінчить школу вісімнадцять років, рахують п'ять років для здобуття освіти, і от вам цих п'ять років є відстрочка. Але саме цікаве те, що до двадцяти чотирьох років чоловіків не мобілізовують, а після двадцяти п'яти, зрозуміло, вже виникає безліч питань і є прямий обов'язок проходити військову службу, якщо в тебе немає інших підстав. Саме тому на сьогоднішній день пішли масові відрахування студентів віком від двадцяти п'яти років. І ось наведу вам приклад навіть із свого близького оточення. Чоловік мав відстрочку по навчанню. Він здобував освіту, я не пам'ятаю, на кого він навчався, але ж фактично на стаціонарі, денна форма, все як повинно бути. І зрозуміло, в нього рік була відстрочка. Але після того до нього підійшли з деканату і повідомили про те, що, друже, так і так, ти вибираєш, або ти відраховуєшся самостійно, або ми відраховуємо тебе за неуспішність. І зрозуміло, що Не можуть просто так відрахувати, якщо тим паче студент відвідує навчальний заклад, ходить на пари, зрозуміло, інколи пропускає, але ж фактично ходить. І єдиною підставою відрахування є те, що йому тридцять один рік. І зрозуміло, друзі, що це була саме ключова підстава його відрахування, тому що вік йому дозволяє вже проходити військову службу. Що, друзі, в такому випадку робити? У вас є тільки два варіанти: або погодитися на відрахування, або все ж таки захистити свої права та інтереси в судовому порядку. Оскільки такої підстави, як відрахування із навчального закладу через те, що вам більше двадцяти п'яти років, такого немає. Тому що в Україні законодавство побудоване так, що людина має право здобувати свою освіту незалежно від віку і ваших там релігійних переконань. Тобто є у вас бажання навчатися, будьте добрі, навчайтеся, здобувайте відповідну освіту, яка вам необхідна. І зрозуміло, також і підставою для відстрочки є фактично здобуття освіти. І якщо ви змирюєтеся з цим, що вас відрахують, зрозуміло, ви втрачаєте право на відстрочку. Але ж якщо ви готові поборотися відстояти свої права та інтереси, потрібно оскаржувати дане рішення в судовому порядку і, зрозуміло, оформляти собі відстрочку е- від мобілізації. Але ж, друзі, чому люди погоджуються досить часто на те, щоб їх відрахували? Тому що дійсно бояться е, того ризику, що навіть якщо він виграє суд і його поновлюють на е, навчання, і далі він продовжує відповідно здобуття даної освіти, то, по-перше, в нього виникне нібито порушення, яке, да, от буде в довідці Є Д все так порушує послідовність здобуття освіти, і, зрозуміло, переживають за те, що після поновлення на е, навчання, зрозуміло, що його на найближчій сесії знову будуть е, задавати безліч питань для того, щоб він не здав відповідну сесію і його відрахувати за неуспішність. Але зрозуміло, друзі, що те чи інше питання, воно все ж таки вирішується у вашу користь. Головне, щоб ви дійсно відвідували навчання і якісно готувалися до е, тих предметів, які ви здобуваєте і проходите. Тому, друзі, як підсумок, ми можемо і дійти до одного висновку про те, що на сьогоднішній день дана підстава для відстрочки, вона повністю буде зникати, оскільки велику кількість студентів вже на сьогоднішній день відрахували, і це тільки починає набирати обертів. Тому, Тому якщо у вас виникають якісь питання або ви хочете проконсультуватися, звісно, можете це зробити за телефоном, який ви бачите на екрані. І я з радістю вам допоможу, поспілкуємося, вирішимо, як правильно вам діяти в тій чи іншій ситуації. Ну і зрозуміло, якщо ви ще не поставили лайк, ставте лайк, робіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. А з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко. Всім пока, до нових зустрічей!